Як Абу Мохаммад Аль-Джолані ще на початку 2000-х приєднався до Аль-Каїди і воював проти військ США, за що був ув'язнений американцями у таборі Бука до 2011 року. Після звільнення заснував у Сирії свою філію Аль-Каїди. США визнали його глобальним терористом в 2013 році з винагородою 10 мільйонів доларів. Він замішаний у гучних атаках Ан-Нусри, численних суїцидальних бомбардуваннях і збройних нападах у Сирії, які вбивали цивільних і військових, наприклад, теракту в Дамаску та Алеппо в 12-16 роках. А зараз він грає у баскетбол з американськими військовими та отримує кепку МАГА в подарунок від Трампа. Із тимчасового очільника Сирії спитали і за теракти 11 вересня у США. В інтерв'ю Fox News Аш-Шараа заявив, що був тоді лише 19-річним хлопцем, який не має жодного стосунку до терактів, і взагалі Аль-Каїда тоді не була присутня в його регіоні. Зараз же його зв'язок із групуванням вже залишився в минулому і не обговорювався під час зустрічі з Трампом. Сирія нині розглядається як геополітичний союзник Вашингтона, а не як загроза, додав він. Після зустрічі Аш-Шараа із Трампом Сирія приєднається до коаліції проти ІДІЛ, яку очолює США. Сирія тепер стане 90-ю країною, яка також приєднається до глобальної коаліції. Окрім того, в інтерв'ю Fox News чинний лідер Сирії прокоментував також відносини з Ерефією та роль Москви у війні проти сирійського народу.
Я маю на увазі, що Росія так чи інакше брала участь у війні проти народу Сирії.
In one way or another in the war against the people of Syria.
Тож однією з певною частин переговорів є те, що Росія має видати тих, хто перебуває в розшуку, включаючи Башара Асада.
So some part of the negotiations Syria is that who are wanted should be surrendered to Syria, including Bashar al-Assad.
У росіян інша думка. Однак справедливість має перемогти. Ми створили комісію з питань правосуддя, традиційну комісію з питань правосуддя, щоб кожен міг нести відповідальність за те, що він зробив, включаючи Башара Асада.
The Russians have a different opinion. However, justice must prevail. We have established a